Прогуленко та Балюк. І зараз Колесник пробиває знову! І таки забиває зараз Артем Колесник. І забиває він зараз на другій хвилині поєдинку. Дудник зараз прострілює, тут забирає когось м'яч одразу, де пас на хід Прогуленко, Прогуленко зараз виходить фактично побачення з Лялем, пробиває Прогуленко, забиває Прогуленко! Забиває зараз він, рахунок стає два нуль. Павло Про... По одному фолу під зараз, зараз моментом Прогуленко тим часом забиває він і змушує помилитися суперників, і Прогуленко оформлює дубль нашого поєдинку. Це стається у нас на другій хвилині другого тайму під на чотирнадцять Криворізького урагану. Ну і зараз знову прихоплює Явтушенко, де пас на Прогуленко, та далі! А який же зараз шедевр забиває Прогуленко! І знову ж таки на чотирнадцятій хвилині забиває він, ну і... І зараз Ураган якраз атакує, момент може бути у цій команди. Явтушенко, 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 Явтушенко пробиває, такий забиває зараз Явтушенко, п'ять нуль рахунок стає. Все ж таки знайшов він зараз шпарину у захисті. З боку Рижика, але переводить туди, де Кость знаходився. І зараз сам Артем Кость пішов, дає пас він далі на Суржика. Суржик, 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 пробиває, Суржик, стійки рятує зараз. Ворота душа Олтон добивання, забиває зараз Дзиняк. За двадцять за двадцять п'ять з половиною секунд до кінця цього матчу забиває зараз Артем Дзиняк. Гують, я бачу, що повернувся Бречик на майданчик у складі Урагану. І зараз, зараз резервісти в Урагану закінчується матч за моменту. Гравка і забиває його престижу за вісім цілих чотири десятих секунди до кінця цього матчу. Не буде сьогодні Кость сухим, принаймні у цьому поєдинку так точно. На користь Криворізького Урагану, який здобуває четверту перемогу, перемогу поспіль і